Аудіокниги українською від студії Калідор. Детективи із серії Альфред Гічкок презентує. Джек Річчі. "Смак смерті". Я вважаю, що сосиски – це один із найчудовіших винаходів людства, сказав Чендлер. А сосиска у сендвічі до того ж зручна, додав він. Можна їсти і при цьому, скажімо, читати, спостерігати за кимось чи чимось, або ж тримати у вільній руці пістолет. Електричний годинник на стіні показував 15 хвилин по 12, час ланчу, і окрім мене та Чендлера в офісі не було нікого. Він відкусив шматок сендвіча, повільно розжував його і з задоволенням ковтнув. Потім промовив, загадково посміхаючись: "Безумовно, докторе Девіс, ви і моя дружина були дуже обережні. Я б навіть сказав, винятково обережні. А втім, цим ви допомогли мені. Я, звичайно ж, підлаштую все так, ніби ви завершили життя самогубством. Але навіть якщо мені не вдасться обдурити поліцію і вони запідозрять, що тут скоєне вбивство, то будуть у повній розгубленості щодо мотивів злочину. Адже нас із вами пов'язувало у цьому житті тільки те, що ви прийняли мене на роботу. Мене і ще 20 осіб. Я відчув, як у мене похололи кінчики пальців. Ваша дружина одразу ж все зрозуміє і заявить у поліцію, сказав я. Справді, особисто я у цьому дуже сумніваюся. Бачте, жінка набагато що здатна заради свого коханця, але тільки коли він живий. А якщо він помер, це відразу ж змінює справу. Жінки, містере Девіс, дуже практичні істоти. Окрім того, моя дружина зможе тільки запідозрити, що це я вас убив. Достеменно вона цього знати не буде. І саме ця невпевненість стане першою обставиною, яка змусить її не звертатися до поліції. Далі вона абсолютно розумно подумає, немає жодних причин надавати розголосу її роман із вами. Ну і зрештою, цілком ймовірно, що крім мене іще хтось мав можливість бажати вам смерті.
Я спробував заперечити йому, але у моєму голосі поза власною волею я відчув нотки відчаю. Поліція буде перевіряти всіх, і, зрозуміло, вони ж відразу виявлять, що ви залишилися у офісі, коли всі інші пішли. Якусь мить він спокійно дивився на мене, тоді похитав головою і ніби навіть із жалем сказав: «О, ні, містере Девіс, ніхто не знає, що я тут. Я пішов разом з усіма, а повернувся тільки тоді, коли зрозумів, що тут у офісі, окрім вас, більше нікого немає». Добру хвилину він із задоволенням жував мій сендвіч. Потім знову подав голос. Поміркувавши трохи, я дійшов висновку, що ленч – це дуже вдалий час для вбивства. Поліції важче виявити, хто де перебуває цієї години. Люди снідають, заходять у магазини, час від часу повертаються у офіс. Практично неможливо буде перевірити так зване алібі у кожного із працівників. Він вийняв іще один сендвіч із мого пакета і продовжив. Зазвичай я ходжу їсти в один із численних кафетеріїв поруч із офісом. Але я належу до того типу людей, які не привертають до себе багато уваги. Тож навряд чи кого моя відсутність стурбує. Я уже тижні два очікував на такий сприятливий момент. І ось сьогодні, нарешті, ви затрималися у офісі, коли всі розійшлися. Я ще вранці помітив, що ви принесли сніданок із собою. Що, вирішили, що у вас не буде часу піти на ланч, містере Девіс? Він майже ласкаво подивився на мене і несподівано посміхнувся. Так, вичавив я із себе на силу і облизнув пересохлі губи. Він крутив у руках сендвіч, уважно роздивляючись маленькі сосиски, що стирчали із нього, так ніби бачив їх вперше. А ви помічали коли-небудь, містере Девіс, що людський організм несподіваним чином реагує на різні ситуації? Скажімо, у миті стресів, горя, страху, гніву людину доволі часто мучить голод. Ось і я зараз просто жахливо голодний. Він знову мені посміхнувся. Можливо, ви теж хочете сендвіч, містере Девіс? Зрештою, маєте повне право, адже вони ваші, а я без дозволу їм уже другий. Я нічого не відповів. Він ретельно витер губи моєю паперовою серветкою і знову заговорив.
На нинішній стадії свого розвитку людина все ще не може відмовитися від м'яса. Ось і я маю таку пристрасть. Однак, як людина чутлива, я реагую на всілякі дрібниці. Наприклад, якщо у бівштексі мені трапиться бодай один хрящик, я ні за що не зможу доїсти його, хоч би яким голодним я не був. Ні за що не зможу. Він пильно подивився на мене. Можливо, містере Девіс, вам здається, що я дещо ексцентричний, оскільки так детально обговорюю із вами проблеми харчування в такий <laughs> несприятливий для вас момент. Він знизав плечима і продовжив. Відверто кажучи, я і сам не знаю, чому і досі не вистрілив у вас. Можливо, хочу продовжити насолоду, яку відчуваю у ці хвилини. А можливо, я просто банально боюся. Він знову знизав плечима. Але навіть коли я боюся, запевняю вас, містере Девіс, я це зроблю. Я взяв зі столу пачку цигарок і запитав. Ви знаєте, де зараз Елен? Ха-ха, хочете попрощатися? Або ж змусити її переконати мене не вбивати вас? Дуже шкодую, але нічим не зможу вам допомогти, містере Девіс. У четвер Елен поїхала на тиждень до сестри. Я глибоко затягнувся і несподівано закашлявся. Відновивши дихання, я доволі спокійно сказав. Мені не шкода помирати. Я гадаю, що я розрахувався з цим світом і з людьми. Він подивився на мене із подивом. Я тим часом продовжував говорити, не звертаючи на нього увагу, немов розмовляв сам із собою. Зі мною це траплялося тричі. Три рази. До Елен була Беатріса, до Беатріси була Дороті. Він, посміхаючись, криво перебив мене. Ви що, вирішили відтягнути час? Думаєте, бодай хтось повернеться? Але я передбачив цю можливість і замкнув вхідні двері. Я взагалі сумніваюся, що хтось повернеться до першої години, але навіть коли це станеться, увійти в офіс все рівно ніхто не зможе. Коли ж у двері почнуть стукати або спробують їх прочинити, я відразу ж уб'ю вас і піду через чорний хід. Від хвилювання у мене спітніли долоні, однак я зміг опанувати себе і заговорив, наскільки це можливо, спокійним тоном знову. Від любові до ненависті один крок, Чендлере. І я, як ніхто інший, добре це знаю. Мені не раз траплялося кохати і ненавидіти одну й ту ж саму людину з однаковою силою.
Я струсив попіл із цигарки і продовжив. Я кохав Дороті і був переконаний, що вона теж кохає мене. Ми повинні були одружитися, принаймні я цього дуже хотів, але вона раптом зізналася, що не кохає мене і ніколи не кохала. Слухаючи мою патетичну промову, Чендлер посміхався і знову відкусив шматок сендвіча. Я трохи помовчав, прислухаючись до вуличного руху, а потім глянув йому просто в очі і сказав: вона більше не належала мені, але й нікому іншому належати більше не буде. Так я вирішив тоді і вбив її. Він припинив жувати і глянув на мене із цікавістю. Для чого ви мені це розповідаєте? Запитав він. Яке це має значення зараз? Я декілька разів, не поспішаючи, затягнувся цигаркою. Я вбив її, продовжив я, не відповідаючи на питання, але цього мені здалося недостатньо. Чи зрозумієте ви це, Чендлере? Недостатньо. Тому що я не тільки кохав її, я її і ненавидів. Ненавидів. Я поклав цигарку у попільничку і якомога буденнішим тоном сказав. Користуючись ножем і пилкою, я розрізав її на шматки, склав у мішок, додав туди каміння для ваги і скинув усе це в річку. Чендлер зблід. Я зрозумів, що взяв ситуацію під контроль і дозволив собі зробити паузу. Десь через 2 роки я зустрів Беатрису. Вона була заміжня, але менше з тим. Ми почали зустрічатися. Це тривало десь півроку. Я був впевнений, що вона кохає мене так само, як і я її. Але коли я запропонував їй розлучитися із чоловіком і їхати зі мною, я знову глянув в очі Чендлеру. Вона розсміялася мені в обличчя. Від мого тону Чендлер ступив крок назад. Я ж відчував, як у мене на лобі виступає піт.
Цього разу, із притиском сказав я, мені недостатньо було пилки і ножа. Це мене б не задовольнило. Я нахилився вперед і перейшов на шепіт. Знаєте що, Чендлере? Коли я вийшов із дому з мішком у руках, була ніч, світив місяць. Мені було дуже добре видно, як пси гарчали, як вони рвали зубами шматки і як очікували нової порції. Очі у Чендлера розширилися від жаху. Повільно, аби він раптом не вистрілив, я підступив до нього впритул і підняв верхній шматок хліба на надкушеному сендвічі, який він поклав на край столу. Гадаю, містере Чендлер, ви знайомі з технологією виготовлення сосисок, тих самих сосисок, які ви вважаєте кращим винаходом людства. Тоді ви маєте знати, що оболонки для сосисок постачають упакованими у картонну коробку. 55 футів оболонок всього за 88 центів. Я поклав сандвіч на місце. Також ви маєте знати, що автомат для набивання сосисок коштує всього $35. Я посміхнувся йому так само ласкаво, як всього якихось півгодини тому він посміхався мені, а тоді довірливо повідомив. Спочатку ви відокремлюєте м'ясо від кісток, потім сортуєте його – пісне, жирне, хрящі, і тільки потім ріжете на потрібні шматки. Тут я знову зазирнув йому у вічі. Ваша дружина ніколи не піде від вас, Чендлере. Вона грала зі мною. Я кохав її і ненавидів. Ненавидів більше, ніж будь-кого на світі. Мене буквально переслідувала ця картина. Собаки, які при світлі місяця рвуть зубами. Чендлер завмер від жаху. Його руки тіпалися, підборіддя відвисло, а обличчя сполотніло. Насолоджуючись ефектом, я скрадливо запитав його, дивлячись прямо у вічі. Ви що, дійсно вважаєте, що Елен гостює у сестри? <laughs> І я простягнув йому недоїдений сендвіч.
Коли після похорону ми залишилися із Елен самі в моїй машині, вона промовила: Я впевнена, що Генрі нічого не знав про нас з тобою. Не розумію, чому він наклав на себе руки у твоєму офісі. Я акуратно та обережно виїхав із воріт цвинтаря і, посміхаючись, відповів: Не знаю. Можливо, він з'їв щось не те. Джек Річчі. "Смак смерті". Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!